Доброго дня усім. Ну що, були ми сьогодні на базарі, продали ми 25 кг полуниці. Була ще суниця, купчиха. Суниця була не ремонтантна, а така. Ця, що дуже расно родить. Покажу вам таку красоту. Ця кремова ще не розпустилася. Ось ця красотка розпустилася вже. Вона така ярка-ярка. На камері вона світліша, а вона дуже прям оранжево-морковна така. Дуже гарна, з таким розовинкою. Прям дуже гарна. Це розпустилась одна. Ось тут ще в неї бутони. Ось ця красотка розпускається вже. Теж і з тої сторони в неї є бутончик. Перелізла через забор. Тут ще є бутончик. Так, це в мене тут огірочки мають плестися. Чоловік зробив. Такі натягнув вірьовочки. Так. Далі почнемо з цих, що ростуть. Це в мене бордюрка. Надіюсь, що вона буде біла. Думаю. Ця така красотулька, така розова з таким біжевим. Ця ще не знаю, яка. Це 10 штучок, що я купляла, 7, що прийнялись. Ось ця красоточка така розпускається, де гарненька. Петуньки цвітуть, ростуть. Ожинка теж ось-ось вже наливається. Скоро буде. Тут в мене чорнобривчики, хризантемки посаджені, папороть, розочки і петунія. Більше тут немає нічого. Ось така красота розпускається. Така вона прям дуже гарна. Ця не знаю, яка буде. І ось ця теж не знаю, яка буде. Купила сьогодні дві бордюрки. Ось там місце і ось там місце. Це дві, що не прийнялись тут. Посаджу їх сюди, жовтеньку і розову. І ще куплю потім одну червону і посаджу ще червону. А червону я посаджу <clears throat> ось сюди. Ось тут пропала в мене. В мене 3 з 10 не прийнялись, не перезимували. Ось тут ще теж буде бордюрка.
Зараз вам покажу, яку красоту. Купляла, звісно, я їх вже з квітами, тому що зараз без квітів розів не купиш. Ось таку красоту купила. Така буде бордюрка, ярко-ярко, така жовта, гарненька. І така ніжно-розова. Така теж. Ось так вона буде пишно цвісти. Це один кущик був. Ось ці всі бутончики. Я їх обрізала і залишились просто кущики. Ось такі. Це один кущик бордюрки, це червона, розова, верніше. І ось другий кущик такий, це жовта. Гарні такі корінчики. Вони до вечора постоять, і ввечері я їх висаджу, бо зараз там сонечко. Так, з чим я займалася, що я робила? Продала трошки бальзамінчиків, нацвіло, ящичок спродала. Дивіться, ось ця ожинка, яка гарненька, прям вся обліплена. Гронки такі. Вже не можу дочекатися, поки вона. Так, тут теж петуніки гарно пішли так рости. Сподобалось. Ожина щеплена ось тут. Є в мене один, два, три, чотири кущика. Тут буде арка така. Так, тут у нас садочок росте, дві груші, дві яблуні і черешня. Так, це, я думаю, ввечері посапаю малинку знов, так заростає просто. Треба мені малинку просапати і смородинку посапати. Тут в мене є смородинка і є хризантемки. Ось така красотка. Тут все висапаю. Чи сьогодні, чи завтра. Не знаю, цю вже треба підв'язати. Так, клубничка ще трошки родить. Ще трошки родить. Сьогодні вже галючів збирали, вивезли. Людям сподобалась ягідка. Вона була така крупна, гарна, так як перша. Ну і подальші ягоди, бачу, теж наливаються гарні, крупні. Ось полишалися такі. В неї необична така ягідка в галічів.
Необичні такі кущики в неї, на довгих таких цвітоносиках вона. Ось, вона тільки починає. Це суничка, ця, що я з насіннями з вами сіяли. Теж ось це один кущик вже так розрісся. Я її забрала, тут було по 4, по 5, я її всю розрідила. Ось тут получився кусочок. Ось. І ось ця, що я досаджувала, теж ось вже поприймалася, що я пересаджувала. Є такі місця, що пропала. Ось тут бачу нема, ось тут бачу нема. Тут ніби витинається. Ось тут не знаю. А так більшість кругом є. Залишились сорти тільки середньопізні і пізні. Ще ранні вже <clears throat> три бугри одних ми дозбирали, ще перших три бугри ще трошки родить. Ще, думаю, на одну виборку буде і теж все. Три бугри вже можна обрізати, лишаться тільки вусики. Ну, в общому, помаленьку працюємо. Ось суничку я вже сьогодні вивезла. Ось такі на ній є вусики. Це ця, що один раз родить, була така пишна, пишна, багато суничок. Ось, ще залишилося, звісно, трошки. Ну, більшість вже вивезла. Так. Далі. Що в нас тут? У нас тут клубничка пізня. Починає в'янути, я так думаю, починає під'їдати її <clears throat> хрущ. Є кущики. А може вона в'яне від того, що багато на ній зелепушок, не знаю. Ну, що буде, то буде. І мальвінушка. Мальвінушка вже теж починає ось плодоносити. Вже сьогодні тут на цьому бугрі теж збирали ягідку. Гарна була ягодка. Це бугор найпізніший, що зараз починає плодоносити.
Так, показала вам. Цибулька, як ви бачите, гарненька стоїть. Гарні такі цибульки, тут трошки менші, там, де накрита, там крупніша цибулька кругом. Тут трошки вона менша, ну теж вже такі беруться гарні головки грубенькі. Так, вусики трошки починаю вкорінювати. Це клубничка ця, що розово цвіте. Теж тут є пару кущиків прийнялося. Так, вирвемо вже бур'ян, вже все одно сюди прийшли. Нехай росте клубничка. Ось. Теж вся прийнялася, хоч ми садили, було жарко. Кукурузку треба вже посапати. Це капустка ця, що ми садили раніше. Жарко, вона прям як Ванька-встанька. Так, і цю капусточку я садила буквально пару днів назад. Ну, бачу, серединки стоять. Вона була як дерева, так як вже розсада переросша в людей, то як Ванька-встанька. Але бачу, помаленьку вона щось трошки починає серединки тримає, значить, вкорінюється. Так, кавунчики колись виростуть. Бачу, деякі не прижилися, але більшість кавунчики стоять. Тут посіяла ще горох, там посіяла редьки трошки, морковочки посіяла. Там кусочок хотіла дайкон посіяти, редьку, і забула купити. Ой, післязавтра куплю, якщо поїдемо на базар. Дивіться, це диньки такі справилися, гарненькі стоять. Видно, які диньки. Прям пішли, пішли в ріст. Диням нравиться тут. Кавуни щось трошки тормозять. Ну, теж, бачу, почали трошки підростати. Ось такі помідорки. Тут кусочок. Бачите, так? Поставили вже підпорочки їм. Вже вони чуть-чуть підростуть. Нижні листочки я вже зрізала, тому що вони торкалися землі, пообрізала. Ось кавунчики вже такі. Теж є гарні такі кущики, ці, що раніше саджені.
Давала селітру, підсипала під кущики, помідорки. Красота. Тут стоять колики на огірочки. Сітку купили, сьогодні чоловік повішає. Буде три ряди на сітку. Перчики почали справлятися. Теж мала докупити 10 перчин, посадити, забулася. Ну нічого, післязавтра докуплю. Люди ще виносять розсаду. Купимо. Ось такі вже гарні огірочки. Ці огірочки догнали ті, що в мене під хатою. Тут горошок. Цей, що ми пізніше садили, вже такий гарний. Там біля хати вже є стручочки. Кабачки, гіганти мають бути. Не знаю, коли вони будуть. Ну і тут ми зробили ось таку халабуду. З цієї сторони ми притінили, ось так зрізали вишні. Такі, що не треба нам, щоб вони там росли. Поставили і накрили, зробили таку халабуду. Треба затіняючу сітку, поки немає як купити. Ну і ось так. Бачу, купчишка вже почала піднімати. Ой, зараз заліземо. Почала піднімати свої вушки. Ось листочки. Значить, вона пішла вже на вкорінення. Бачите, серединочки, кругом, кругом вона повитинала. Далі корі. Ні, це в нас суничний горбок. Теж ця, що ми вкорінювали кругом, бачу, серединочки, ці листочки пов'яли. Я так зрозуміла, що ці, що і вкорінювали, і ці, що просто ставимо сюди, вони і ті, і ті в'януть. Так що, я думаю, смисла немає вкорінювати, все одно воно в'яне. І бачу, випускає кругом серединочки зелененькі. Значить, вкорінюється. Значить, буде діло. Тут не дуже вже їм сонечко, треба було зразу притінити. Ось такі гарні листочки вже вилазять. Я зрізаю розсаду, де можна, де, получається, де є, бо теж агроволокно, і вони сохнуть. Це у мене корі. Тут теж бачу, що починає вибивати серединочки вже. Ця, що була саджена раніше. А це я вже вчора досаджувала. Ввечері полию теж.
І отут бачу, що випускає серединочку. Значить, вкорінюється. Все буде добре. Це бабусина, як я її називаю. Теж бачу, випускає. Я її не пророщувала, і вона так само ось випускає вже серединочки. Так що, думаю, повинна вкорінитися. Тут такий, як тіньок. Це в мене тут я різала клері, теж ось трошки нарізала вчора, ставила на вкорінення. Так що помаленьку вкорінюємось. Ось, вам показала, чим я займаюся. Так що багато вусиків ще треба вкорінити, ще багато треба зрізати. Ну, нічого. Ось теж і бур'яна багато, не встигаю, в общому. Йдемте вам покажу пізню, верніше ранню. Покажу ще суничку. Ось суничка спіє, це жовта. Такі гарні зелепушки. Це жовтих три корчика, там червоненька. Це ремонтантна. Ось цю буду зрізати. Цей один, два, три бугри буду вже зрізати. Тільки залишиться купчиха з листям, а всю остальну я буду зрізати. Лишу тільки, напевно, що вуса, а листя зріжу, або почекаю вже, коли відвуситься, і тоді всю разом зріжу. Бо вже тут залишилося буквально ще раз тако зібрати, пом'яти сметанкою, вже невеличка ягідка, і все. Цих три бугри. Оцих три: Клері, Адріанка, Амі, там далі, що була Альба, ну не Альба, Румба.
Флавія, по-моєму. Так, Флавія Брила. Так, ось румба. Ще трошки є ягодки. Небагато, але ще є. Ще на одну виборочку буде. Ця, що була Альба, ну це не Альба. Тут ще є. Ще на зо дві, зо три виборочки. Ще зелепушка є. Дуже рада, що це не Альба. Ось в мене цибулька пов'яла. Бачите, це вже щось під'їло. А бризкати немає як. Ну, це одна. Більше я не бачила. Бачила тільки одну. І ось така вже цибулька. Гарна. Ось. Гарна така цибулька між клубничкою. Ну, не бачила, щоб десь вона жовкла. А це одну, що побачила. Капустка теж в оморок впала. Сьогодні в нас дуже жарко. Цю під'їло мені кріт. Брили ще чуть-чуть залишилось буквально. Теж ще там на одну, на дві виборки. І все. Сандрочку я почистила. З Сандри вирвала весь чорний принц, удалила. Ось він вже висох весь. Ну, не подобається мені, я зразу удаляю. І тим більше тут в мене сорт, навіщо мені пересорт? Я зразу вирвала і викинула. Залишилась тільки Сандра. І тут і все. Ні, не все. Ось вона, бачите, по листю її видно. Ось це дітка. Ось йде Сандри, а це сива. Ось так я роблю. Вирвала і викинула. Бо мені не потрібно, щоб тут був пересорт. Я такого не люблю. Так, ну і тут ще чуть-чуть, буквально трошечки залишилося.
Чуть-чуть, чуть-чуть полунички. Це хто в нас? Джолі, чуть-чуть. Пару-пару. Ще теж на разочок, думаю, вибереться. Ось це в мене чорний принц тут. Займає кучу місця. Напевно, що піде він гуляти весь. Він тільки займає місце. Хай вкоріниться розсада. І буде він гуляти. Це ще в мене залишилося, тако вже не буду збирати на продаж, вже так. Вона вже невеличка. Сьогодні збиралася вже останній раз тут. Це ця, що я приносила з поля. Клубничка. Теж тако пару штучок бачу висить де-не-де. Вже теж збереться і все. Ось, думаю, ввечері намнемо чи сметаною, чи з згущенкою малятка. І буде щастя. Дуже смачний сорт, і вона довго-довго розтягує плодоношіння своє. Дуже довго. На відкритому ґрунті, це вона в мене була накрита. На відкритому ґрунті вона набагато довше, вона тільки почала, ну не тільки почала, ну довше дозріває, тому що, напевно, що це були дітки. І ось вони теж вже, бачите, скільки штучок вже відривалося тут. Теж вже остаточки, можна сказати. Теж ось остатки вже полишалися. Це ця, що я приносила з поля. У мене її тут теж є кусочок. Ось так. Показала вам, чим я займалася, де я була, маки відцвіли мої тут. Так що працюємо. Поїдемо сьогодні до мами, думаю, трошки подивлюся на жуків, як вони себе почувають на картоплю.
Чи живуть, як поживають. І приїдемо назад. Все, всім удачки, всім пока-пока. Кому треба саджанців, записуємось. У мене є відео на каналі, де я показую кожний сорт, про кожний сорт. Складається з двох частин. Так що шукайте, дивіться і записуйтесь, тому що, щоб я знала, скільки ставити <clears throat> розсади. Все, гарного всім дня, мирного, тихого дня. Усім пока-пока, бережіть себе.